27 липня відзначають свято всі працівники охорони здоров'я. Більшість медиків відзначають цей день на робочому місці, рятуючи поранених військових, цивільних українців. Ви представляєте одну з найшляхетніших професій, адже оберігаєте людське життя. У цьому щоденному служінні ви часто не маєте права на спокій, відпочинок, власні емоції чи навіть страх. Кожен з вас виконує важливу функцію лікування та порятунку українців, чи то на прийомі в поліклініці, чи в операційній. Дорогі медики, прийміть найщиріші вітання з професійним святом. Ми дякуємо вам, наші янголи-охоронці в білих халатах, за вашу мужність, силу, витримку, за тисячі врятованих життів. Бажаємо не тільки дбати про здоров'я оточуючих, а й берегти своє. Успіхів вам в такій нелегкій та такій важливій справі!
У медицині ви світила найкращі в світі лікарі. Нехай вам Бог дарує сили та захищає від біди.
Помагає дорослим і дітям, як дорога людина у світі. До лікаря треба йти, це безпечно. Тож боятися лікаря недоречно.
Ви життя рятуйте, зуби запломбуйте, лікуйте кожен день кашель, нежить і мігрень. Допоможіть на світ малечі народитися і старенькому серцю рівно в грудях битися. Дай вам Бог серце здоров'я, самі не хворійте, радості старі 100 років людям все служити.
День медичного працівника — справді свято всенародне. На честь людей в чиїх руках священне діло благородне. Здоров'я нації і народу — державна справа нелегка, але ця справа з віку з роду суті медпрацівника.
Без права на помилку й права на втому, на варті здоров'я, на варті життя.
Це наша робота, та справа не в тому. Ми щиро піклуємось про майбуття.
І руки на пульсі, в буквальному сенсі, для нас важливіших немає речей.
Завжди віддаємо, інакше не можем.
Усі свої сили заради людей, заради життя,
Нас всіх. І знов на червоний молю, щоб я встиг.
Молю, щоб змогла і щоб зберегла заради життя.
Бо в нас один кисень на всіх.
За маскою завжди звичайна людина, за білим халатом людське серце є.
І також хворіє, і переживає за кожне із хворих, як за своє.
І зранку до ночі тривога і втома за всіх, хто дорослі і хто ще дитя.
На передовій ми червоної зони, швидка допомога заради життя.
Заради життя, заради нас всіх. І знов на червоний молю, щоб я встиг.
Молю, щоб змогла і щоб зберегла заради життя.
Бо в нас один кисень на всіх.
Заради життя, заради нас всіх.
І знов на червоний молю, щоб я встиг.
Молю, щоб змогла і щоб зберегла заради життя.